Унікальне приміщення, де можна повністю приготувати ракетне паливо, поєднує у собі п'ять об'єктів. Тут здійснюють заливання палива, його полімеризацію, готують сипучі та рідкі матеріали. Завдяки комп'ютерному обладнанню спостерігати за процесами та керувати ними можна дистанційно.
Мы одно из предприятий опытно- оборонно-промышленного комплекса Украины. Мы помимо утилизации занимаемся еще и модернизацией, продле- вернее так, продлением ресурсов различных видов боеприпасов и ракет, модернизацией этих боеприпасов и ракет и созданием новых видов образцов для вооруженных сил Украины и для иностранных заказчиков. Соответственно, когда мы этим делом не занимались, мы были мало интересны на этом рынке.
Можливість використовувати свій науково-технічний і виробничий потенціал для створення нових видів озброєння, пов'язаних з оперативно-тактичними ракетами, на Павлоградському хімічному заводі з'явилась після останніх подій на сході України та у Криму, розповів гендиректор підприємства. Поки цю зброю виготовляють для іноземних замовників, однак запевняють, всі права власності на технології розробки «Грому» залишаються в Україні. Сама ракета досить потужна, здатна покрити відстань близько трьохсот кілометрів і знищити цілі на площі десяти гектарів. За словами Леоніда Шимана, незважаючи на тиск з боку чиновників Національного космічного агентства і тимчасову відстрочку, цієї осені розробку тактичного ракетного комплексу поновили.
Мы остановили эту работу и с ноября месяца до сентября месяца этого года практически э, разработки не велись. Сейчас, э, с- начиная с середины сентября месяца, после прихода нового руководителя Национального космического агентства, мы <clears throat> активно продолжаем эту работу и вот на следующей неделе заполняем первые двигатели для того, чтобы потом они в декабре месяце пошли дальше уже на огневые, стендовые и летные испытания. Таким образом, надеемся, что в ближайшие годы, если украинская армия захочет, она получит э, на вооружение абсолютно новое современное э, ракетное вооружение, которое позволит ей быть гораздо сильнее, чем сегодня, на сегодняшний день она есть.
Чи придбавати собі на озброєння цей тактичний ракетний комплекс, наголосив Леонід Шиман, в Україні ще роздумують. Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини П Т Р К.